Grand Charity Christmas Brunch 2025 – топ-подія, яка прогреміла у столиці та стала яскравим завершенням року, що минає. Партнерів, друзів, зірок, експертів, професіоналів у різних галузях, лідерів громадської думки і не тільки збирала громадська організація Phoenix Charity. Її засновниця Марина Філіпенко організувала грандіозне свято з яскравою шоу-програмою, нагородженнями і, звісно, благодійною місією.
Сьогодні Бохо стане місцем, де народжується справжнє передріздвяне сяйво. Бохо – це епіцентр візіонерів, меценатів, лідерів думок, зіркових особистостей, власників брендів, лікарів, дизайнерів та бізнес-еліти нашої країни.
Сьогодні тут люди, які вміють бачити майбутнє, прогнозувати тренди та сценарії розвитку.
В рамках нашого заходу відбудеться благодійний аукціон для підтримки центру «Я Маріуполь», яким ми опікуємось вже 3 роки.
Традиційно головна мета таких заходів – благодійність. Красива картинка транслює основний меседж – життя триває, треба жити, працювати, розвиватися і донатити. Навіть у повній темряві завжди є промені надії, а вона в українців така сама сильна, як віра та любов.
В цьому році ми провели декілька благодійних заходів. Сьогодні цей захід – це як підсумковий. На початку року у нас був бізнес Гравіті, потім медицинська премія була Medical Awards, і декілька ще бранчів і невеликих аукціонів.
Давайте невеличке відео і фото. Є. Дякуємо, дякуємо вам. Передамо дану картину, вона дійсно неймовірна і, повірте, дуже щаслива.
На цих заходах ми допомагаємо нашим військовим, збираємо
Ну що ж, переходимо до другого лоту.
Наступний лот народження янгола.
донати, допомагаємо на постійній основі центру «Я Маріуполь», благодійному фонду «Я Маріуполь», з ними співпрацюємо.
А ви знаєте, як народжуються янголи? Що вони просять у наш світ? Чи народжуються вони на землі, чи десь у безмежних просторах Всесвіту?
І в наступному році ми будемо все більше і більше допомагати, все заради перемоги.
Я думаю, що всі ми народжуємося янголами, говорить художник, митець Слава Займак, володар нагороди.
А плани і бажання на наступний рік – це те, щоб закінчилася війна.
Благодійні проєкти громадської організації «Phoenix Charity» важко переоцінити. За рік було зроблено чимало. Допомагали дітям, військовим та їх родинам, тим, хто найбільше потребував матеріальної підтримки. Залучили безліч партнерів та спонсорів, завдяки яким і було реалізовано колосальні ініціативи.
Я дуже вдячна Марині Філіпенко за те, що вона робить, за те, що вона організує благодійні вечірки, благодійні міроприємства. І я із радістю їх відвідую і бажаю всім сьогодні насолоджуватися вечіркою.
Велике дякую. А як вам атмосфера сьогоднішнього заходу?
Атмосфера тут, до речі, незвичайна. І я б сказала, що усі у захваті, я бачу всі ці обличчя, усі усмішки. І це щастя в очах дітей, в очах людей. І це надихає.
Що запросили.
Для мене відкриттям року це є співпраця з Мариною Філіпенко.
Всім привіт! Боха, привіт! Як у вас настрій? Чую, що ви трохи на своїй зараз волні.
І тому саме тут я сьогодні, тому що це Марина робить ті проекти, які я не можу не підтримати.
Зараз я спробую з вами усіма познайомитися і трохи поспілкуватися. Так, друзі, ми зараз будемо продовжувати захід. Мені потрібна хвилинка вашої уваги.
А це й особливо, тому що це стосується діток і військових.
Ми розіграємо один лот. Він піде на підтримку 201-ї першої окремої штурмової бригади.
Дякую. А як вам атмосфера сьогоднішнього заходу?
Мені дуже потрібна зараз ваша підтримка.
А вона якась незвичайна, тому що, мабуть, передноворічна, а може ще бути тому, що дуже багато діток, це таланти України, і завжди дуже приємно бачити, як вони народжуються, ці таланти.
Ну, не тільки мені, а Збройним силам України, які кожен день роблять так, щоб ми були в світлі, в воді, в кайфах, яких клієнтів.
Окрім визнання, партнери отримали медалі волонтерів України від громадської організації «Фенікс Черіті». Відзначили і нашу команду 33-й телеканал та 33-й канал Кідс.
А як вам атмосфера сьогоднішнього заходу?
Лисі's Brothers in the Brothers!
Вона є неймовірною.
5, 12 тисяч.
На жаль, люди втомилися вже донатити, втомилися від цієї клятої війни, яка вже триває 5 років, і майже 5 років.
Це не відміняє нашу з тобою сьогоднішню дружбу. Я 100% до тебе поїду, але тепер є ще і Лисі's Brothers. Але я з ним тепер приїду.
І ми хочемо все одно підтримувати, продовжувати підтримувати наших військових, наших дітей, наше майбутнє, тому що
15, Петя, 15 це... Я обожнюю цю вечірку, це круто. 15 тисяч гривень. Петь, я буду святкувати твоє день народження, навіть якщо ти до мене не покличеш.
воно має бути, Україна має існувати, і це тяжко, але ми це робимо, і ми щодня намагаємося все зробити, аби наблизити нашу перемогу, спільну перемогу нашої незалежної України.
Розумієш, я буду тобі телефонувати. Алло, братик, а ти знаєш, який сьогодні день? Сьогодні день народження мого друга.
Не обійшлося цього вечора і без концертної програми. Свої найкращі хіти гостям дарували відомі артисти, які також постійно підтримують благодійні ініціативи.
Я не боюсь нічого в світі більше, і я молюсь, щоб ти кохав сильніше своїм гріхом і духом кожним. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна.
Заходи, які мають благодійну основу, так як і концерти для людей дуже важливі. Бо на сьогоднішній день ми потрібні один одному для підтримки, для того, щоб бути сильними духом, бути впевненими в собі. Задля цього ми і працюємо, і робимо, і підтримуємо нашу країну. Що ще додати?
Що ви хотіли побажати українцям?
Що б я хотіла побажати? Напевно, найголовніше – це миру, найскорішої перемоги, і щоб ми всі могли насолоджуватися цим життям, попри все, що ми вже пройшли. Тому від мене особисто любов, натхнення та мир.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Або вже сивими, ми живемо, аби бути щасливими, світ тікає, небо небо сили нам, щоб бути щасливими.
Це пора року, який робиться дива, знаєш, і як ніколи зараз відчувається підтримка кожного українця, і хочемо, щоб наші захисники та захисниці відчули цю підтримку, тому що я вірю в дива, я вірю, що ми переможемо, і як ніколи зараз хочеться, щоб кожен наш захисник та захисниця повернулися додому і святкували Новий рік, святкували Різдво Христове навколо родини і вільно і незалежно назавжди України. І ми робимо все для того, щоб збирати кошти, щоб вони відчули це.
Настрій у нас такий, як і у всіх українців, незламний. Ми плануємо з родиною на Різдво поїздку у Львів і Луцьк. Будемо виступати. Будеш виступати?
Так.
А ще ми хочемо побажати, що ми побажаємо всім українцям?
Миру та здоров'я!
Миру,
Та здоров'я!
миру та здоров'я хочемо побажати всім вашим глядачам, класної української музики і, ну, я не знаю, перемоги.
Україна, яскрава небо, ти розквітнеш, ти все, що нам треба, пісні, сльози, разом з тобою, ми повернемо наш світ любові.
Такі заходи насправді дуже важливі в наш час, тому що в кожному українцю і в кожній україночці є дуже багато світла.
Який продає особиста організаторка пані Марина Філіпенко. Будь ласка, хто може підтримати?
І якщо ми будемо цим світлом ділитися одне з одним, то ми будемо просто незламні.
Пані Марина сказала, я кажу Маріні.
Твої очі волошки, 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 зажурились трошки, трошки, по самотній ромашки, ромашки, чекають обіймашки, обіймашки. Твої очі волошки, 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 зажурились трошки, трошки, по Самотні ромашки, ромашки, чекають обіймашки, обіймашки.
Лікарі на фронті, лікарі допомагають військовим, а ми що можемо, те і робимо. Саме сьогодні ми будемо збирати кошти, тому, звісно, поєднувальні.
Передріздвяний період – це час, коли світло повертається, коли вдячність має особливу силу, а добрі вчинки стають енергією, що змінює реальність. Grand Charity Christmas Brunch 2025 – це не просто святкування, це кульмінація року, момент єдності та приклад незламності.
Заходи завжди шикарні. Сьогодні це не виняток, тому що Мариночка організовує їх якнайкраще. І енергетика на них завжди космос, бомбічна. Не вистачає слів, щоб це описати. Для мене, як для відьми, народної відьми, просто топ.
Сьогодні неймовірний захід неймовірної Марини Филипенко. Я завжди відвідую всі її заходи. Сьогодні захід різдвяний, благодійний, новорічний. Сьогодні ми зустріли багато партнерів. Програма буде дуже насичена. У всіх заходах Марини мені подобається така трішки магічна атмосфера. Збираються люди близькі, які один одного давно знають, збираються партнери чудові, які підтримують благодійні ініціативи Марини. Тому всі заходи просто супер топ.
Підсумки підведено, добрі справи зроблено. Проте це не привід розслаблятися. Благодійники уже будують плани на наступний рік, адже ще так багато людей, яким варто допомогти та врятувати. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, 33 канал КІЦ, спеціально для 33-го телеканалу.